Ячмінь, вже он кукурузу всю повибирали. Запарена качка, це де 5 качок. Ще раз кажу, він без потрохів, філе бройлера. Всіх вітаю на своєму каналі. Знову ж таки, підходять вихідні. Я вам багато і давно вже не показувала відео з приводу своїх замовлень. Замовлення в нас сьогодні п'ятниця, 9 ранку. Вже готово дві качки, бо на 10 годину мені його вести. Зараз будемо дивитися, яка в нас вага качок. Качки в мене муларди по ціні 250 гривень. Перша качечка в нас 3360 на 840 гривень. В тушку входять потрохи. Якщо людина, до прикладу, не любить потрохи, ми домовляємося, я їх не кладу. Тут немає взагалі проблем в тому, щоб їх не покласти. Головне, щоб мої замовники були задоволені. Ну і друга качечка трішечки менша, яку вже зловили. 2658 на 664 гривні. Дві качки, як бачите, орієнтовно виходять десь на 1500 гривень. І в нас на вихідних завжди є замовлення. І замовлення такі, що бувають взагалі по різному часу, тому мені приходиться комплектувати так, щоб, заїжджаючи в Чернігів, я розвозила одразу все. На сьогодні в мене дві качки на 10 годину, на завтра в мене на 12:30 також є замовлення трьох качок. Для вас це пройде ось так, а я покажу вже завтрашнє замовлення і яка вага буде в тих качок. У нас замовлення перенесли з 10 години не раніше, ніж на 12. Ну і в нас карти повністю зійшлися з тим, що у нас вчора папуля дав нам гроші і сказав піти на шопінг. То ми зайшли спочатку на шопінг.
На шопінг суш.
Да, на шопінг суш.
Їж. Почекай. Придбали ми ще ось такі суші. Є такий челендж, да, що люди роли їдять там за скільки укусів. Ну от ми вечором з Донею будемо також грати. Да?
Да.
Все.
А ти хто лежив?
Підемо далі скуплятися. Так, ну що, сьогодні в обід одвезли своє замовлення двох качок. Ще трішки з Донею погуляли. Ану, зізнавайтесь мені, ви своїми донечками виїжджаєте кудись взагалі погуляти сугубо вдвох, поспілкуватися про своє дівчаче, походити там, щось покупляти, поприкалуватися. І чи дозволяєте ви своїй дитині в 10 років фарбуватися? Я, наприклад, ну не знаю, не бачу нічого поганого в цьому. І коли доня просить, я навіть можу сама її нафарбувати. Ну, школа — це зрозуміло, що ні. А так, в місто, вдома, а чого би ні? Хоче, нехай малюється, бо я згадую, наприклад, себе особисто такою, як вона, так? І коли мої однокласниці фарбувалися, а в мене взагалі нічого не було, то мені було заздрісно. Я вам одразу кажу, <laughs> признаюсь. Тому я вважаю, хоче, нехай робить. Для того воно і життя, щоб усе можна було попробувати. Ну, а тепер по замовленням. Зараз приїхали взяти ще трьох качок. Також завтра в нас замовлення треба відвести на 12:30. Потім знову ж таки замовила кое-що, будете бачити в наступному відео. Що цікаве, я вже придумала <laughs> і купила. Заразом відвезу замовлення і одразу буду забирати друге замовлення. Якось так. З приводу гусей качок показую. Залишилося в мене зовсім небагато. Зараз 3 штуки забереться, залишиться тільки 10 качок. Качки в мене муларди.
Вага тушок, ну, будете бачити все одно ж на вагах, які вони є. Вони є різні, є середні, є трішки менші, є взагалі такі кабанці гарнюні по 3,5 кг, прям такі ух! Гуси. Гусей також залишилося 10 штучок. Є невеличкі, а є такі, що більше, ніж 4 кілограма. По ціні тушок, що качки, що гуси, 250 гривень кілограм. Курей, на жаль, вже поки що немає. Бройлерів також немає, все порозгрібали, бо пішло похолодання, люди почали варити холодці. І оце дзвонять курку, півня, бройлера. <laughs> Кажу, або чекайте місяць, або можете пошукати в іншому місці, бо наразі, ну, реально немає. Немає що зарізати. По їжі я як і давала, так і даю. Замість пшениці ячмінь, вже он кукурузу всю повибирали. Завтра будемо довозити їм сюди корм, бо вже закінчується. У мене там деякі підписники просили гусей і качок на відправлення. Якщо ви ще плануєте їх замовляти, майте на увазі, що їх залишилась невеличка кількість, і плануйте просто свої покупки, щоб ви встигли це зробити. І да, хотіла б ще були такі коментарі, що ви не тактовна, можна відповідати якось отак, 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 щоб, не дай Боже, там не образити якусь людину. Вибачте, якщо людина не тактовна і пише одразу мені нетактовні речі, то, відповідно, вона отримає те, на що вона заслуговує. Я вже не в одному відео казала, що я людина проста. Якщо людина нагліє і хоче сісти на голову, вона тут же просто впаде з неї. До мене на голову ніхто не сяде, і я не збираюся шукати якісь підходящі слова, щоб, не дай Бог, там когось образити. Якщо ви такі мамина там папина царапінка, сидите до пенсії біля мами, тата, ну то просто не дивіться і не слухайте мій канал. Бо тут буде все прямо, все так, як є насправді. І я не шукаю стежинки, обходячи, як його там якось пояснювати. Ну, така я людина, пряма. Якщо мені щось не сподобалось, знаєш, це несподобання я так само і відповідаю.
А знаєте, чому люди так кажуть? Що там треба отакі обіходи шукати, щоб там щось людині пояснити, що вона якось неправильно чи балакає, чи що. Бо насправді ця людина сама по собі не може прямо відсікти людину, яка їй не подобається. А люди, які люблять сідати на голову, цим користуються. І виходить, що та людина нічого не може сказати, цей ахіревший дядько там чи тьотка сіла на голову і постійно клює, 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 а людина мовчить і в собі все це тримає. Так не повинно бути. Це ваше життя, і ви повинні робити те, що вам подобається, казати те, що вам подобається, показувати те, що вам подобається. Є такі люди, які хочуть показати тільки гарну картинку. Те саме. На нашому каналі ви гарної картинки не побачите. Якщо в нас там десь якийсь срач, безлад, ви це побачите. Ми його потім просто приберемо, коли в нас буде час. Немає часу, значить, немає і такої роботи, щоб робити. Да? Так що, я ж кажу, ваше життя, і тільки ви особисто ним керуєте і робите так, як ви хочете.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖВС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, 100% пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖВС веде, GPS від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖВС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Трошки ще треба побігати, щоб зловити. Ух. Клітка, в якій ми перевозимо качок. Ну, в принципі, те, що я бройлерів возила, так я зараз в ній перевожу качок і гусей. Ну, а тушками я вже буду показувати завтра, які вони будуть. У нас 6 ранку. <clears throat> Грію зараз машину, терміново їду ще, привожу двох качок. Вчора ввечері подзвонили, попросили ще дві тушки. І в мене день пішов під откос, бо я нічого тепер не встигаю просто. Але добре, що людина приїде сама, забере десь після 4-ї години. Але зранку мені треба їх привезти, щоб обробити, бо 3 качки я повезу на Чернігів розвозить. А, ще й зерно сьогодні привезуть, кукурузу замовила. Ой. Отак, хтось на вихідних відпочиває, а в нас на вихідних, як завжди, купа замовлень і купа бігатні. Так, все, я погнала. Як холодно сьогодні, 4 градуса на дворі. Що ви, гусі, гусі? Така маленька купка вже залишилася. І ще ось будемо на днях вивозити трошки менших сюди. Що, дві штуки? А Вітя думав, ще треба пару штук. Забирай. Ми цих гарних зловили. Так, чекай. Ж хочу познімати, як ми це робимо. Відкривай. Все?
Та я сам возьму.
А, сам візьмеш? Ну то бери сам.
А ви в коментарях діліться, яка ціна на тушки качок, курей, бройлерів, гусей та кролів у вас є. Бо побачила в одній групі, що людина тушку кролів продає вже по 300 гривень за кілограм. Це дійсно така зараз ціна підросла нарешті, справедлива, чи то просто викинутий факап. У нас в Чернігові вже ціна трошки піднялась на кролів. Вже люди продають 220-240 гривень. Але все одно я вважаю, що це вона замаленька. На. А ви в коментарях напишіть, що по вартості саме у вас. Ну, а ми полетіли працювати, бо роботи дуже багато. Так, ну і показую, в мене запарена качка в кип'яток, ще раз повторюю, і в холодну воду. Бажано в крижану, з крана одразу. І дивіться, як ми її чистимо. Отакими жмутками ми її знімаємо. Буквально на 30, не на 30, а на 40-50 секунд в кип'яток. І далі ми ось отакими рухами швиденько її чистимо. Якщо є сода, додавайте в кип'яток соду, жменю на відро, не хвилюйтеся, це для того, щоб гарно повідкривалися пори і запечаталися назад, щоб ви оце так гарненько його зараз вищіпували. Бачите, в мене качка стрижневата, але набагато швидше, якщо ось так ось швиденько це познімається верхушка, а тоді вже займаєшся тільки стрижневами. 2 секунди і воно вже он половина качки. Зараз в мене все в руках. Ось дивіться, оп, оп. І отакими ось рухами я його повністю знімаю. Ну що ж, 11 година ранку, суботній день, щоб ви розуміли, що в нас вже готове замовлення, яке будемо розвозити, буде і самовивіз. Тут в нас іде 5 качок. І тут ми ось просто зарізали для дому собі такого гарного бройлера. Зараз будемо важити, він в мене без потрохів, без нічого. Я вам скажу, що це саме бройлер, він там не один такий, дивлюсь, можна там ще підрізати. Це саме той бройлер, який в нас повзав, і в нього ножки були в різні сторони. Тобто в продаж він, відповідно, не пішов, а ось в нього видно, що навіть литки ці неправильно вивернуті. І він собі там повзає поміж такими вже 2-кілограмовими, його так і незамітно було. Тоді дивлюсь, думаю, ого, треба брати, а в нього жива вага 4,5 кілограма, щоб ви розуміли, на секундочку.
Тобто не дуже то і сильно залежить від того, бігає він у вас, стрибає він у вас, чи просто отак <laughs> сидить, їсть і п'є. Так само гарно виріс, так само гарна тушечка в нас вийшла. Ну і зараз зорієнтую взагалі по вазі, яка в нас зараз є. Зараз по качкам зарізаним на сьогодні. Ціна, як пам'ятаєте, 250 гривень на 800 гривень, 3200. Далі різні тушки, звісно, є 2600 на 670, 2800 на 710. Це взагалі манюня 2300 на 590 гривень. Так, це то також 2300 на 580 гривень. Не дуже то й велика. Ну і давайте зважимо бройлера. Ще раз кажу, він без потрохів всередині, без нічого. Ні, ну, бройлер то в мене 190 гривень, але в продажі немає. 3400. Ось такий гарнюній в нас повзуночок. Фух, вийшов. Так, я пішла снідати чи обідати. Не знаю. Загалом пішла я вже їсти і буду вести своє замовлення. Тут я ще ж вирішила показати вам філе з бройлера, якого ми для себе зарізали. Одна філешечка, рівно пів кіло. Дивіться, яка вона класна. Вона мені на руку не поміщається зараз. О! І друга філешечка. Одного філе тільки кілограм виходить з нашого бройлера. Супер.